Дуже популярний в Україні датчик швидкості індуктивний Schneider, він же ж Telemecanique XSAV11373. <clears throat> Це оригінал, який коштує в Україні близько 200 євро. Це я купив підробку на Аліекспресі за 15 доларів, чисто щоб порівняти. Підробка якісна, ну, корпус якісний, блистить краще навіть, ніж оригінал. Але є відмінності. Перше, що в підробки на кабелі немає жодних написів. Просто чорний кабель. В оригінала на кабелі є надписи, як у всіх кабелях нормальних. Перша відмінність. Друга відмінність — ось цей ковпачок. От в підробки він начебто так вироблений з листа пластмаси. А в оригінала ось дуже, бачите, ось така от кружочок, таблеточка тут такий є. Оце в підробках такого немає. Оце дуже, мабуть, найпростіше звернути увагу. Плюс от у оригінала майже не торчить, а ось тут торчить ковпачок. І ось дивіться, от бачите, ось ця от така як ступенька. Тобто тут насічка не заходить прямо в корпус, а така ще ступенька. А в підробки насічка прямо аж до краю корпусу. Це також така відмінність, яка кидається в очі. Так, гаєчки. <clears throat> В підробки гайка якась просто лита, така пориста. В оригінала начебто як точена. Бо такі є сліди від різця. Не так, що важливо, але якісніше. <clears throat> Китайці навіщось поклали викрутку. Може, в оригіналах також є, але у мене просто стара, із старих запасів. Ще біла коробка. Тому я коробку не порівню, тому що це стара. Зараз уже коробки можуть бути ось в такому форматі, в зеленому. Тому коробку я не можу порівняти, бо в мене із старих запасів коробка. Не будемо порівнювати. Вагою вони майже однакові. Здається, 178 чи 172 грами. Так, інструкція. Китайці зекономили навіть на листочку. Ось ця інструкція підробки. Ось це от інструкція оригінала. Ось це оригінал, це підробка. Зекономили на фарбі і зекономили на листочку. Тому що от ось це от в оригіналі стандартний розмір А4. Це стандартний листок А4. А в китайців трошки коротший. Ось так, сантиметр зажали бумаги. Ну ладно, нехай їм буде соромно.
Так, що ще порівняємо? Тут ось так. Оце підробка, нагадую. Така наклейка тьмяна. Ось це от. Розплутаємо їх. Давайте. Це от оригінал. Так, ось так от дивимося. Крутим, крутим, крутим. Франція написано на обох. Нагадую, що це оригінал. Це підробка, ось тут не доклеїло. В оригіналі така шершавіша більше така задня частина, тут гладенька. І взагалі блистить він красивіше. Це таке, як схоже на нержавійку, така тьмяний блиск. А тут так нікельований латунька. Вагою майже однакові. Ось цей пиптик, мабуть, найважче підробити для китайців. І найкраще помітно його.